Такий сучасний апарат буде встановлено на Audi Q7. Ось що ми бачимо зараз в салоні цього автомобіля. Такий маленький екран. Потім він буде аж отакий, от такого розміру. Бачили, я показував вам рамочку з магнітолою. І бачите, скільки всього ми маємо тут. FM-трансмітери, кріплення для телефонів. Це все у нас відпаде, коли ви отримаєте сучасний Android. Готова Audi Q7. Як бачите, ось такий сучасний вже у нас тут фейсліфтинг, як це сказати, нове меню. Також ми можемо перейти в заводські налаштування, увімкнути там у нас що тут, там радіо, да, користуватися рідним екраном. Я думаю, розмір зовсім вже інший. От. Також ми можемо звідси вийти, просто натиснувши, і заходимо в сам Android. Тут у нас всі налаштування, як у звичайному Android, всі додаточки, як бачите, да, то есть, все вам знайомо, Google карти, Play Market. Також є у нас CarPlay, з'єднали телефончик по Bluetooth, користуємось всіми додатками, які є в нашому телефоні. Так, всі додаточки, все у нас тут працює. Звідси ми виходимо, там можемо зайти куди завгодно, Google Chrome. Тут у нас YouTube. YouTube можна скачати, звичайно, з Play Market. Гучність у нас додається на кермі. Все працює, все круто, все по штатному. Якість звучання у вас залишається як по штатному, тому що у вас працює штатний підсилювач. Ми під'єднуємо все по штатному. Гучність обалденна. Валить конкретно, ще краще, ніж було. Також задаптували задню камеру. Ну, як я казав, вона рідна, тому показує не дуже. Лінії, звичайно, підтягнуло. Ну, от таким от чином це зараз є. Можливо, клієнт захоче замінити камеру. Тут у нас працює рідні кнопки. Оцю ви знаєте кнопочку. Вона вмикає, вимикає рідний парктронік. Також ми відкриваємо бардачок з кнопочки. Тут у нас пару USB-шок. А сім-карточку ми вже встановили в сам апаратик. Вона там збоку вставляється і зараз показується у вас 4G. Подсвіточка, бачите, включаємо, виключаємо фари. Підсвіточка вмикається, дуже круто. Ну, як на мене, все суперово. Тож, кого зацікавив такий варіант, будь ласка, звертайтеся.